До нас приєднується офіцер 57-ї бригади із позивним «Історик». Пане історику, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть нам, будь ласка, про стан справ у зоні відповідальності вашої бригади у Вовчанську.
В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російський ворог не полишає спроб досягнути тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. На жаль, місто Вовчанськ сьогодні є містом-привид, оскільки за лінією річка Вовча місто повністю зруйноване, оскільки російські окупанти продовжують використовувати тактику випаленої землі. З таких позитивних моментів Сили оборони України утримують вогневий контроль над логістичними шляхами ворога. Відповідно, він не наважується використовувати велику кількість бронетехніки, тому ворог пересувається зазвичай в пішому порядку. Як тільки ми бачимо ворожі транспортні засоби, наші оператори дронів одразу ж передають цю інформацію операторам дронів, які працюють на, в першу чергу, FPV та нашій артилерії, і таким чином вони одразу ж результативно вражають ціль. Тому ворог до лінії бойового зіткнення пересувається в пішому порядку малими піхотними групами. Наша оборона у Вовчанську вибудована доволі ефективно, оскільки з травня 2024 року по теперішній час лінія бойового зіткнення тут суттєвих змін не зазнала. І таким чином місто Вовчанськ залишається під українським прапором.
Завдяки неймовірним зусиллям наших захисників та захисниць, віддячити яким із 57-ї бригади, зокрема, можна зараз, задонативши будь-яку суму, яку можете на автівки для 57-ї бригади, вже 30 тисяч гривень люди пожертвували і продовжують це робити. Я в цьому не сумніваюся. Пане історику, якою зараз тактикою послуговується ворог? Ви говорите, що вони пішими порядками доходять до своїх позицій, але сама логіка їхніх дій в чому зараз полягає?
Насамперед, ворог намагається перейти річку Вовча для того, щоб обійти сили оборони з флангів. Таким чином, він намагався, здебільшого це стосувалося зимового періоду, оскільки були морози та річка Вовча замерзла, він намагався її обходити. Але, власне, всі спроби на сьогодні були безуспішні. Також ворог продовжує накопичувати особовий склад в залишках, ну, скажімо так, це підвальні приміщення, це каналізаційна інфраструктура, це погреби від домогосподарств, де вони намагаються накопичувати особовий склад і потім цими ж пішими порядками вирушають до лінії бойового зіткнення. Станом на сьогодні на тактичному рівні, власне, командування все це прекрасно розуміє і були прийняті всі відповідні заходи для того, щоб всі атаки ворога були безуспішні. Також почастішали випадки, коли ворог використовує дрони на <clears throat> FPV-дрони на оптоволокні, і це, в свою чергу, звичайно, приносить нам певні негаразди. От, власне, тому ми і збираємо на транспортний засіб для свого підрозділу, оскільки останнім часом дрони на оптоволокні вразили наші автівки, які доставляли особовий склад та продовольство до ротного опорного пункту.
Угу.
Ми намагаємося накривати наші транспортні засоби, наварювати на них певні такі металічні конструкції, натягуємо на них сітки, відповідно, для того, щоб вбезпечити особовий склад, який переміщується до ротів. Але, власне, оскільки людей і військовослужбовців нам вдається захистити і зберегти їхнє життя та здоров'я, врятувати наші автівки, на жаль, нам не вдається.
Ну, знаєте, життя людей безцінне, на автівку можна зібрати гроші. Уже 70 тисяч гривень наші глядачі задонатили. І ще є буквально 30 секунд для того, щоб до цього збору долучитися, підтримати 57-му бригаду. Як усі ми чули, пане історику, тільки що від вас, те, що оці дрони на оптоволокні понищили автівки, відповідно, треба на чомусь діставатися до позицій і нашим захисникам та захисницям підвозити їм боєприпаси, підвозити їм їжу та воду. Тому дякую всім, хто долучається. Пане історику, дякую вам передусім за захист, а також за цю розмову. Це був офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Кошового отамана Костя Гордієнка із позивним «Історик».